Друзі, всім привіт, Сталкер на зв'язку, всім мира добра. По поводу цього івента, ось про ці. А ну я його вже пройшов, ну що 25 перемог, ось за оцих котиків. Кіт у коробці. Сьогодні треба обов'язково зайти, 27 число сьогодні лютого. Заходите у сюди і ось забираєте оцей безкоштовний набір. Бо без нього ви не зможете отримати акулу. Колекційний танк, як я поняв, 8 рівня. Танчик доволі дуже класний. Тому вам, друзі, я рекомендую його забрати обов'язково. Це найкращий безкоштовний подарунок від ВГ. Ну, із самих класних танків, які були, акула, ну це просто. Ну, назовем так, жест доброї волі. Ну, иначе ніяк. Ну, побачимо. Вам треба виконати всі завдання, щоб його забрати. Обов'язково зайдіть і заберіть, бо без цього подарунка ви не зможете забрати свій танчик. А там я вже не знаю, чи будуть вам за золото його можна буде докупити, чи ні. Це вже такі справи. Краще зайдіть і заберіть. Вон там ще 429 предметів якихось начислили. А вас, друзі, всіх вас обійняв. Це вам зайшов напомнить по поводу івента. Мало ли хто може забуде, а може хто не знав. Ну, тепер будете знати. Дякую вам, друзі, як завжди, за вподобаєчки, за коментарі, за підписочки на канал. Вже доганяємо, майже 1500 набрали друзів. Дуже-дуже вам вдячний. Вам міцного і вашим рідним міцного здоров'я, Божого благословіння, всього найкращого, мирного неба над головою обов'язково. З вами був Сталкер. І до зустрічі!